Так, Мирик, де ми?
Ланок.
І, і, і ось там та буквичка, що е, тут орендувати тільки косити можна.
Дорога.
А?
Дорога накатана.
Та це ж якраз для, для щоб пол та по, покраще можна було. То.
Що, хорошо.
Е, е, і, е, собирати урожай там.
Зимой?
Е, ні, це на літо.
А що колія накатана?
Та е, хто його знає.
Така свіженька.
Так, і зараз тут є ось теж е, річка чи водойом, в общем. Чи струмок, х- хз, я, чесно хз, як його назвати, да, Мирик? А то тут частично воно. Якось. Ну що, Мирик, попробуємо тут вийти на кригу.
Біжи.
А, та я з якого, Мирик, розгону?
Це ж коли сковзали, чи як питали.
Е, до минулого року якраз. Е, десь ось там.
Чи хто там?
Ні, минулого я пам'ятаю якраз.
Це коли ми на машині проїхали.
Да.
А, то було два роки назад.
А.
Провали повністю.
Ну що, Мирик?
Побіг.
Ага.
Класний.
Аж два рази біжу. О, Мирик, виходь.
Ми тут перший, хто виїхав.
Ага. Ух.
О, о, є, контакт є.
Ага.
О, ну-ка, стій знімай.
А?
Сам стій знімай.
То давай, давай, давай.
Кого, кого давати?
<laughs> А ну на мене зніми.
Знімають тільки девушек. А ну, а ну. Біжи, розгон давай.
Майкл Джексон, да?
Набери розгона. Ого. Ого.
А це ж я від того.
Так, о, ну я так само хочу.
А ну. Я ось від такого.
Оцього.
Від того такого самого штовхнувся. А ну давай, Мирик. Попробуй.
Зверху?
А, да, зверху і тоді зразу.
Пойдет.
Ага. Угу. Ні, да, там сніг. Ста, ста і покраще.
Тут на, тут на кризі теж вже можна ходити. Видно, що моро... Та, от скажи, тепер видно, що, що у нас зима на, на, кон... нарешті.
Все, всім пока.
<laughs> Та ні, давай трохи туди. А, а то що ми на одному місці тільки сковзаємося. Давай, шафать тут.
Треба якось довго це, щоб видно до снігу.
То якби хоча б ще нормальний розгон можна було то набирати.
А що ми знаємо?
О, Мерк, зараз я.
Домой.
Так, все, на цьому відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, всім мерк, що? Правильно, всім пока.